Привіт, Саїда. Хочу тебе запитати, які твої основні результати на продуктах Coral Club, які твої зміни основні і яке твоє життя от до, після концепції здоров'я?
Якщо говорити про саму концепцію, то концепція не тільки мені здоров'я змінила, да, вона і кардинально життя поміняла напрямок, але якщо говорити про здоров'я, то в мене по жіночому дуже великі зміни, тому що я понад десять років мучилася такою <laughs> заразою, яка називається ендометріоз. Я не знаю, я в більшості зараз бачу, що ну, така розпространена тема. І я понад десять років була на гормонах. І коли мені мали робити третю заплановану операцію, я якраз попадаю в Coral Club, я п'ю детокс по рекомендаціям, ну я відповідально його пила, чесно, відповідально. І на третьому тижні мені, коли відмінили заплановану операцію, от тоді я прибігла додому, відкрила відео і почала шукати, що це таке відбулося, тому що попередньо я робила стільки терапій, понад десять років, я стільки вживала різної медицини, по дев'ять, по дванадцять таблеток, що просто були галюцинації, мені нічого не допомагало. Але от саме цей момент став для мене переломним. Ну і, відповідно, ще були е, результати, це такі яркі, як е, алергії зійшли, і груди, в мене був мастит, і він теж зник. Ну і, звичайно, покращився стан шкіри, я помолодшала, і я набрала вагу, бо в мене дійсно не було взагалі ваги, я була дійсно дуже, дуже хвора така. Так що таке.
Супер, чудово виглядаєш, прекрасні результати, дякую тобі велике.
Дякую.